Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні я вам покажу, як робити ось такий пазушний розріз сльозкою, ось такою, з тоненьким рубчиком, і ось так, щоб була гарно оброблена сама, сам оцей розріз. Ну, так роблять на жіночих сорочках, бо на чоловічих робиться розріз довший і трохи ширший рубець. Ось як робити ось такий тоненький рубчик і як зробити так надійно, щоб воно не розсоталося. Ось я вже зробила такий розріз. Тобто там, де я буду робити розріз, я просто уздовж ниточки прорізаю тканину, потім підгортаю ось тут, дивлюся, який мінімальний у мене може бути оцей рубчик, щоб потім я його обробила. Нитки далі в мене не сотаються, бо я не роблю розріз такий поперечний. Я вже пройшла тут трохи прутиком одну сторону. Ну, як обробляти прутиком, в мене є ролик. Ось тому я вам покажу. Бачите, я витягую ниточку одненьку, трошки не доходячи до цього розрізу. Якщо я зробила його, ну, витягла нитку трохи більше, нічого страшного, я можу просто більше відрізати. Бачите, я за, завертаю ось так цей рубець, роблю справа наліво так, як ми робимо високим прутиком. Ось набираю нитки, вже як я підходжу до місця перегину, переходу самої сльозки, то у мене трошки рубець буде, може бути вужчий, і я його просто як рулік ось так загортаю. Тут в мене трохи буде менший підгин, ось так, скільки зможу, підігну. Але е, задача у нас така, щоб у нас однаковий був крок, тобто крок однакової довжини. Ось так, ось дійшла, входжу в рубець майже до лінії згину, тому він в мене дуже надійний. І ось тепер я буду повертати. То я роблю прутика уздовж цієї ниточки, так, щоб вона, крок був однаковий, я рахую ниточки. А далі я вже буду повертати, тому буду рахувати ниточки таким чином, щоб в мене вийшло таке півколо.
Ось, бачите, сюди зайшла, тепер тут трохи заверну. Бачите, він в мене не розсипається, бо тут перерізана тільки одна нитка. Ось, тепер я вже можу звідси трошки сюди повернути. По нитках, бачите, я вже не можу рахувати. Але завернути я його повинна, щоб він не при експлуатації та пранні не розсипався. І ось так, трохи він буде вужчий тут, але можна так підрахувати, щоб він був такої довжини, вірніше, ширини такої самої, як головний рубець. Ось я його просто підгортаю, ось так, на виворіт. Зрозуміло, що це на виворіт. Ось вхожу в рубець. Бачите, я вже розвернулася. Ось що в мене буде на лиці, на лицьовому боці. І так само проходжу. Я його трош, трошки ось так підкручую. І нитки в мене вже сотатися не будуть. Бачите, наскільки я вже розвернулася. Пильнуємо за натягом нитки, щоб він був у нас натяг однаковий, щоб з лиця у нас не було, що там у нас дуже закручено, тут менше закручено, затягнуто. Ось, бачите, вузлика зав'язала. Так, ось я вже розвернулася трошки. Тут в мене вже підготовано. Якщо щось я роблю не так, контролюю лицевий бік. Ось бачите, в мене повинна, повинна вийти така сльозка. Тут я нитки не рахую. Я роблю так, щоб в мене був однаковий крок. Як тільки я виходжу на пряму лінію, у мене тут вже нитка, бачите, я висмикнула ниточку, і я вже буду робити подвійний підгин, ось так, щоб я могла працювати вже звичайним прутиком.
Ось в мене я повинна вийти. Мені не дуже зручно, тому, може, в мене не так акуратно воно вийде, але як ви будете робити вже на виробі, то ви вже будете це виміряти, бо я то я ролика знімаю, а то ви будете вже робити якісь, якусь сорочку. Ось бачите, що в мене виходить? Ще він такий скручений. І ось тепер, як я виходжу на фінішну пряму, ось так. Ота ниточка, яку я вирізала, вона буде захоплена, вона буде зафіксована, тому я її, ось бачите, що у мене на лиці виходить. Отака сльозка. Ну і все. І далі я пішла. У мене є ролик, де я показую, як я працюю високим прутиком. Ну, якщо високим, я буду робити трохи більше обертів. Але зараз ось я вийшла на фінішну пряму і буду вже шити так, як треба, з урахуванням структури тканини. Ось перевертаємо, дивіться, що в мене вийшло. Оце на зразочку. Оце в мене вже на виробі. Це я роблю таку сорочечку, і це вже виріб. Тобто це буде жіноча сорочка, яка, я ще її не закінчила, яка буде застібатися на горловині. Ось так, вона тільки зібрана. І буде дуже така охайна, охайний пазушний розріз, який дозволить потім і мережку зробити, і що ще щось хочете, бо мережка, оцей прутик, це вже база для будь-якої іншої мережки. Ну, ось, користуйтеся на здоров'я, щоб у вас був такий акуратний пазушний розріз на жіночій сорочці.